Вельмишановні панове дипломати, перш за все хочу привітати всіх вас з Днем нашої незалежності. двадцять п'ять років історії молодої держави – це дуже добра дата, яка має спонукати усіх нас замислитись над тим, де ми сьогодні знаходимося, які перед нами є виклики і що ми маємо з вами робити для того, щоб наступні двадцять п'ять років нашої країни були успішними. двадцять п'ять років, можливо сказати, Україна відбулася. Але я думаю, що за цих двадцять п'ять років було дуже багато надбань і були помилки. Помилки, які ми маємо сьогодні з вами проаналізувати і зрозуміти, що щось було не так, оскільки ми сьогодні маємо надзвичайно великий потенціал нашої країни. Але коли ми дивимося на рівень життя всередині країни, ми розуміємо, що він є абсолютно несправедливим до тих можливостей, які ми з вами маємо. Тому сьогодні, відзначаючи двадцять п'ять років нашої незалежності, перед нами стоять величезні виклики і завдання. Нам потрібно з вами кожен день утверджувати нашу незалежність. Нам потрібно максимально використовувати всі наші можливості для того, щоб Україна була успішною, Україна була демократичною. Ми маємо забезпечити проведення необхідних, підкреслюю, необхідних реформ, які будуть змінювати життя в нашій країні в кращ-, в кращий бік. Люди мають це відчувати і, беззаперечно, ми маємо поглиблювати нашу взаємодію з нашими міжнародними партнерами. Ми маємо залишатись на позиції повноцінної європейської, євроатлантичної інтеграції. І тут потрібно підкреслити, що ваша роль є надзвичайно важливою. За час перебування на посаді Голови Верховної Ради України, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, я відвідував ряд країн. Ми з вами зустрічались і ми розуміємо, що і в дипломатичній службі, як в системі, є багато викликів, які ми маємо з вами здолати. Ми маємо перебудувати систему роботи наших дипломатичних представництв. Ми маємо підсилити вас матеріально-технічними ресурсами. Бо коли я чую про реальний стан справ, цей реальний стан справ обмежує вас у вашій діяльності. І я думаю, що в дві тисячі сімнадцятому році ми маємо вийти абсолютно на нові стандарти діяльності і нові стандарти забезпечення. Я думаю, що кожен із вас про це мріє. Ми маємо це зробити. І я переконаний у тому, що той фронт, міжнародний, дипломатичний, на якому ви сьогодні ведете боротьбу, і сьогодні в своїй святковій промові президент про це підкреслив, підкреслив ваші зусилля, ваші досягнення.
Це означає тільки єдине, що дипломатична наша служба, Міністерство закордонних справ має бути підсилено, має бути забезпечено належним чином, щоб ви якісно виконували функції, які покладені на вас. Перед нами стоять безпрецедентні виклики і сьогодні, і внутрішні, і зовнішні. Внутрішні, як ми говорили, це проведення необхідних реформ, зміни трансформації. Ми врешті-решт повинні побудувати країну з ефективною владою, з ефективною внутрішньою системою, справжнім демократичним устроєм. І цей виклик, він є для всієї виконавчої влади, законодавчої влади, для всіх нас є дуже важливим. І зовнішні виклики, російська агресія, консолідація зусиль світу щодо підтримки України. Але чи нам потрібна консолідація тільки заради підтримки України? Я думаю, що питання стоїть набагато ширше. Сьогодні консолідація зусиль цивілізованого світу потребується в першу чергу для того, щоб у світі був мир, щоб цінності, міжнародне право не потуралось іншими країнами, використовуючи свої військові можливості, використовуючи те, що нехтування міжнародним правом, повагою до суверенітету інших держав стає нормою життя для деяких країн. Тому весь світ має бути сьогодні консолідований для того, щоб зберегти спокій і мир, захистити демократію і захистити міжнародне право. Безумовно, ваша роль у цьому є надзвичайно важливою. Що стосується реформ, можливо сказати, що в Україні багато пройшло необхідних змін. Можливо, були і помилки. Сьогодні не всі зміни, не всі реформи ще мають результат. Але якщо ми подивимося на те, що вже відбулося, то можливо підкреслити, що сформована потужна система протидії боротьби з корупцією. Ми розпочинаємо судову реформу і зміни в судовій системі, яка має бути покликана на те, щоб відновити довіру українських громадян, суспільства, наших міжнародних партнерів до правосуддя в Україні. Ми сьогодні бачили, як народжується нове українське військо, нова національна поліція. Ми достатньо успішно, я це підкреслюю, проводимо децентралізацію влади. Ми впроваджуємо систему, яка дасть можливість кожному українцю відчути, що він є господарем на своїй землі. І ця система покликана на те, щоб сформувати відповідно якісну систему врядування в нашій країні. І багато інших сфер, які нам потрібно сьогодні змінювати, є в процесі.
Чи достатньо ми інформуємо наших партнерів про те, що відбувається? Ні, недостатньо. І я це відчуваю, коли приїжджаю до чиєїсь чи іншої країни. Ми по-різному з вами наполегливі у своїй діяльності. Тому я вважаю, що інформування наших партнерів, інформування ситуа... про реальний стан справ в Україні є одним із дуже важливих наших пріоритетів. І я вважаю, що ваше завдання саме полягає у тому, щоб ми інформували про те, що відбувається насправді. На тому фронті, де знаходитесь ви, треба протистояти ще одному виду агресії – інформаційній. Я розумію, що на, вели... на надзвичайно великий поток інформації від агресора йде до наших західних партнерів. Але ми маємо знайти можливості протистоянню цій е, інформаційній агресії. Ми маємо надавати об'єктивну інформацію про реальний стан справ. Ми маємо поглиблювати нашу співпрацю з міжнародними організаціями. Ми маємо все робити для того, щоб наші партнери відчували, що Україна надійний, відповідальний і ефективний партнер. І я вважаю, що ваша роль тут є надзвичайно важливою. Хотів би торкнутися декількох аспектів вашої діяльності. Мова йде про залучення інвестицій в Україну. Мова йде про розширення можливостей, або я навіть не сказав би не розширення можливостей, а повноцінне використання можливостей щодо торгівлі, міжнародної торгівлі України. Якщо ми подивимося в розрізі кожних країн, у нас потенціальні можливості великі, а використання не дуже. Подивіться наші торгівельні стосунки, кожен, хто є присутній з своєю країною, де ви представляєте Україну. Чи все ви зробили належне для того, щоб ми максимально використали ці можливості? Я зразу можу сказати ні. Вважаю, що потенціальних можливостей більше, ніж ми сьогодні використовуємо. Стосовно залучення інвестицій, настав час, коли ми маємо дуже відповідально ставитись до кожного долара, євро, інвестованого в українську економіку. Тому питання захисту інвестицій, супроводження інвестицій, підтримки інвестиційної діяльності в Україні є одним із пріоритетів українського уряду. І я закликаю вас поглиблювати цю співпрацю з урядом. Як на рівні міністерств, як на рівні прем'єр-міністра. І я готовий з вами контактувати стільки, скільки потрібно для того, щоб досягти цього успіху. Так і на рівні нових структур, які будуть створені. Я знаю, що вчора було презентовано Новий інструмент супроводження інвестицій – це офіс інвестиційний з питань інвестицій. Офіс, який буде точкою входу іноземних інвестицій і супроводження. Тому я би хотів, щоб ви максимально використовували ці інструменти і давали свої поради, я готовий до них дослухатись. Що потрібно зробити, щоб наші торгівельні представництва врешті-решт стали повноцінними учасниками міжнародної торгівлі. Нам треба їх створити, нам треба їх забезпечити, нам треба їх мотивувати, ці торгівельні представництва. І я би тут боровся не за те, хто буде ними управляти, а за те, як створити систему, яка буде абсолютно ефективною, ми зможемо в рази збільшувати продаж нашої продукції на іноземних ринках. Ми можемо це з вами зробити. Я переконаний, що так. Але це залежить від злагодженої нашої співпраці, від нашої спільної взаємодії і від вірного рішення, яке дасть можливість побудувати ефективні структури. Тому, врешті-решт, настав час, коли ми маємо повноцінно створити торгівельні представництва України за кордоном. І ці представництва мають бути достатньо ефективними, а не так, щоб ми просто поставили галочку про те, що начебто у нас все гаразд. Звісно, нам потрібно буде поглиблювати співпрацю з нашим Міністерством економіки і торгівлі. Я вважаю, що тут є над чим працювати. Я знаю, що у вас тут була дискусія щодо а, торгівлі, але я ще раз хочу підкреслити, я абсолютно відкритий до раціональних, якісних ваших пропозицій для того, щоб ми могли їх враховувати в процесі нашої поточної діяльності. А, на завершення я, напевно, повернусь до того, з чого розпочав. Я бачив рівень вашого забезпечення за кордоном. Моя особиста думка, цей рівень є неприйнятним. Неприйнятно низький. Ви відчуваєте дефіцит. І я вважаю, що ми в цьому питанні маємо почати ставити крапку з дві тисячі сімнадцятого року. Хочу вас запевнити, що як Прем'єр-міністр України при плануванні бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік я буду відстоювати позицію збільшення, суттєвого збільшення фінансування наших дипломатичних представництв за кордоном.
Нам треба визначити з вами пріоритети. Нам треба визначити реальну потребу, реальну потребу, тому що нам сьогодні дуже непросто. І ми маємо забезпечити планування і фінансування нових видатків. Я не хочу вдаватись тут в подробиці, але коли я приїжджаю до тих чи інших країн, і коли ви мені розповідаєте про те, як ви забезпечені, скільки у вас персоналу, скільки у вас дипломатів і все інше, я ще раз наголошую, для мене це є неприйнятно. Я вважаю, що ви маєте бути всі забезпечені необхідним для того, щоб кожен з вас був ефективним. А якщо ви будете забезпечені і не будете ефективним, це буде означати, що вас треба змінювати. Але всім тим, хто хоче служити країні і робити це ефективно, країна має підтримати і допомогти. Тому в сімнадцятому році ми з вами будемо мати інший стан справ, ніж ми маємо сьогодні. Деталі, я думаю, що ми зможемо з вами говорити восени, вже восени цього року, при формуванні бюджету на наступний рік. Тобто хочу підкреслити, що там, де потрібна підтримка уряду і прем'єр-міністра, ви її завжди отримуєте. В цілому хочу подякувати вам за вашу діяльність, подякувати за вашу позицію і ще раз сказати про те, що незалежність, а особливо ювілей нашої незалежності, це ще один дуже важливий привід замислитись, де ми знаходимося і куди ми йдемо. Але я переконаний у тому, що ми маємо рухатись з вами до успіху, а цей успіх мають відчувати громадяни України. Тому дякую вам і ще раз святом. Я готовий відповідати на ваші запитання, колеги.
Сказали, що міжнародна підтримка завжди потрібна, але саме в ці часи і кожен на одному з найближчих засідань Кабінету Міністрів.
А, я просив би робити одну річ. Я просив би важливі речі. Були звернення в Кабінет Міністрів. І хто як їх опрацював. Я не просто про це скажу, я детально поясню.
Країнному рівні потім мають своє продовження. І тут також.
Дякую.
І е, ми всі прекрасно розуміємо, що е, захист інвестора має бути найвищим законом, я вважаю, для.
Міністру, яка відповідальна за те, щоб наш голос був єдиний за кордоном, скоординовану діяльність. У вашому уряді є нові міністри, говорили, було після того, як лідер поїхав, і всі забули і сіли займатися своїм.
Які е, прийняті за результатами адекватних, контроль виконання, забезпечення результату. Це все те зараз компенсовувати, відновлювати і в тому числі. А вам, нам з вами, це випало. Ми маємо в це вірити і маємо це робити. Дякую і бажаю вам успіхів.